І рухаємось до наступного нашого спікера, який також буде мати презентацію. Це пан Юрій Дмитрук, де він є, бачу, ось є в залі. Є професором кафедри екології та загальнобіологічних дисциплін Подільського державного університету і президентом громадського об'єднання «Українське товариство ґрунтознавців і агрохіміків». Пане Юрію, будь ласочка, ваша сцена, вам слово.
Доброго дня, шановні. Мікрофон працює? Доброго дня, шановні пані і панове. Вітання всім онлайн-учасникам нашої конференції. І я хочу сказати, що презентація почалася, що ця тема, яку ви зараз бачите, вона стала можливою завдяки саме Б Т У-центру, завдяки їхнім старанням. Я хочу ще раз подякувати цим гарним людям, гарним не тільки зовнішньо, але й гарним у їхніх устремліннях робити світ кращим, робити ґрунти кращими. Е, так. Переключається. Є. Ага. Тоді назад.
Я так розумію, треба не спішити, бо він трошки з, так,
А, звісно, я трошки підгальмовую.
з, з запізненням реагує.
Як і всі ви, я щиро вдячний воїнам Збройних сил України за право залишатися українцем на своїй землі і за можливість працювати. Замість такого прологу скажу словами Європейського парламенту, Європейської комісії. Ми визнаємо те, що світ ресурсів обмежений, і глобальні виклики змушують нас шукати нові способи виробництва і споживання, які поважають екологічні кордони планети. В цьому контексті і заявлена тема стосується ґрунтових ініціатив, я їх об'єднав однією назвою, які загалом є про досягнення стійкого сільського господарства і стійких продовольчих систем європейських, але для цього потрібне стале управління ґрунтовими ресурсами, а для цього потрібна ґрунтова інформація. Отож ми можемо узагальнити, що ґрунтові ініціативи Є С загалом це про ґрунтову інформацію, якою забезпечуються всі інші стратегії, всі інші плани дій і всі інші акції. Основою ініціатив є Європейський зелений курс, а основою цього курсу є здорові ґрунти. Тут же ви бачите посилання на джерела, які використані мною в презентації. Я почну із гарної новини, гарної для всіх, не тільки професіоналів у сфері ґрунтознавства, для всіх, хто дотичний до ґрунтів. Це те, що В цьому році вперше у звіті «Стан ґрунтів Європи», який презентується періодично Європейською обсерваторією, представлено звіт і про стан ґрунтів України. Подія надзвичайно приємна, я думаю, що ви з нею вже ознайомилися, і є можливість завантажити цю публікацію і користуватись нею. І коли ви відкриєте цей звіт, то ви побачите також надзвичайно приємну картину, якою я був дуже задоволений. Справа це на цей рік і контури Європи, ну, скажімо, ґрунтової Європи на сьогодні, де включена цілком Україна, на відміну від попередніх років, коли ґрунти Європи закінчилися на західних кордонах України. В цьому звіті, в третьому розділі, зокрема, представлені драйвери змін здоров'я ґрунтів, і серед традиційних драйверів окремо визнано деградацію ґрунтів, спричинену війною. Але це початок нашого руху до європейських ініціатив. І на цьому, на цій дорозі нам потрібно чимало зробити. І почну із того, що нагадаю, що в минулому році, коли було прийнято пакет заходів щодо сталого використання ключових природних ресурсів, то в цей пакет було включено і новий закон про моніторинг ґрунтів, який повинен забезпечити рух до здорових ґрунтів через формування бази даних про здоров'я ґрунтів. І ця база даних вільним, має вільний доступ для всіх користувачів, звісно, в першу чергу для фермерів, для управлінців, політиків і для пересічних громадян. Цій ж темі був присвячений цьогорічний Всесвітній день ґрунту під гаслом «Турбота про ґрунти: вимірювати, моніторити, управляти», де також говориться про важливість достовірних ґрунтових даних інформації для прийняття рішень щодо сталого управління ґрунтами. Повертаючись до інформації про ґрунти і те, що ми зараз можемо характеризувати в українському полі. Є чотири важливі складових інформації. Це дефініції, це законодавство, репрезентативність і достовірність. Про дефініції. Основа всіх основ. Ми повинні розуміти один одного, коли говоримо про одні й ті самі речі, чи ми розуміємо те ж саме. Особливо це важливо в контексті руху до Європейського Союзу, тому що часто переклад із європейських мов, чи, скажімо, з англійської мови на українську, і зворотній переклад призводять до зміщення розуміння термінів. Як, наприклад, зараз ми бачимо ось е, Конвенцію ООН про боротьбу з опустелюванням, е, дві дефініції – земля і деградація земель. Ця конвенція ратифікована Україною. І наш закон про охорону земель, де також земля і деградація земель. Якщо ви їх уважно розглянете, ви побачите, що розуміються не зовсім одинаково. Є проблеми в законодавстві, бо незважаючи на існуючі нормативно-правові акти, закон про охорону ґрунтів у нас відсутній. Хоча в законі про охорону земель Термін охорона земель і охорона ґрунтів розділено. Тобто є розуміння, що це різні дефініції, і ясно, що їм повинні би відповідати різні нормативно-правові акти. До того ж, в Україні ніяк не вдається перейти до такого розмежування понять земля і ґрунт. Вони так часто ототожнюються, що знову ж таки супроводжується, як ви зараз з нижче наведеного речення побачите, супроводжується такими цікавими речами. Ну, ось коли я читаю постанову Кабміну цього року «Порядок проведення моніторингу земель», і там таке речення: моніторинг земель щодо забруднення ґрунтів на землях. Так, когнітивний дисонанс. Моніторинг земель щодо ґрунтів на землях. Хоча напрошується сказати чи написати моніторинг забруднення ґрунтів, і все стає зрозумілим. Цим же моніторингом займається в нас на сьогодні дев'ять суб'єктів. Як би вони не любили один одного, про повну гармонію і взаємодію, напевне, буде важко говорити. І знову ж таки, ключовою дефініцією, яка є в цих законодавчих актах, є родючість ґрунтів без врахування інших ґрунтових сервісів, які є не менш важливими. Тому питання виникає, коли ми говоримо про землю ґрунти. Чи є право власності на землю одночасно правом власності на ґрунти, зважаючи на біосферну роль ґрунтів, зважаючи на те, що вони забезпечують життя на планеті Земля? Це питання окремої дискусії, звісно. І наступний аспект інформації – це репрезентативність ґрунтової інформації. На коротенькому прикладі. Ось є дані автора, я не називаю прізвищ, який проводив певні дослідження, заклав два розрізи, взяв вісім ґрунтових зразків, визначив в них вміст важких металів і робить висновок, що він встановив вміст фоновий важких металів для ґрунтів Полісся. Ну, встановив, то й встановив, здавалось би, хай людина собі пише, але є наслідки в тому, що інші автори, використовуючи дані цього автора, роблять висновок про забруднення ґрунтів, якого цілком очевидно немає. І тут вже є не тільки прості речі написання, є прикладні, тому що пропонується рекультивація ґрунтів, яка вимагає затрати певних коштів. Ще один аспект – це підвисло, це достовірність інформації. На коротенькому прикладі, що тут поєднується і дефініції, і достовірність. Чому? Бо ми говоримо про ґрунти мілітарно порушені певним чином. Так ось є дані про п'ять і два десятих мільйона гектарів потенційно забруднених земель, Є дані про десять мільйонів гектарів деградованих внаслідок військових дій земель. Є аналітичні записи Аграрної академії про п'ятнадцять мільйонів гектарів земель сільськогосподарського призначення, порушених мілітарно. І є дані від ю ес ей ай ді Agro про вже про двадцять мільйонів постраждалих, такого терміну в принципі немає, і деградованих земель. Тут, напевно, вже буде когнітивний дисонанс у міністерств, які би повинні щось планувати з того, щоб ці землі рекультивувати. Бо серед цих чотирьох чисел є досить велика відмінність. Отож, на шляху до свята, яким ми бачили цей звіт про стан ґрунтів Європи, нам потрібно врахувати те, що вже зроблено в Європі, і рухатись до цих ініціатив. Починаючи від Європейського зеленого курсу, прийнято ряд стратегій і планів дій, про які говорив пан е, Владислав, тому я них не зупиняюся. Скажу тільки, що вся ґрунтова інформація в цих ініціативах європейських базується на двох платформах. Це ґрунтова обсерваторія і Європейський центр ґрунтових даних. Ці дані доступні для всіх інших задіяних в процесі реалізації стратегій учасників. Зелений курс, який складається з восьми тематичних розділів, характеризується тим, що в п'яти з цих розділів присутні цілі, пов'язані з ґрунтами. Це біорізноманіття, це забруднення, це клімат, це стратегія від лану до столу і це циркулярна та біоекономіка. Причому здоров'я ґрунтів є ключовим елементом, для чого, власне, і розроблено новий закон про моніторинг ґрунтів, якому дається чітке визначення, що таке здоров'я ґрунтів. Методика визначення, методика проведення, перепрошую, моніторингу здоров'я ґрунтів, стале управління, тобто які практики необхідно застосовувати. Ну, велику увагу вони приділяють забрудненню і відновленню рекультивації ґрунтів. Щось воно назад знову повернулося. Так. Визначення здоров'я ґрунту – це постійна здатність ґрунтів підтримувати екосистемні послуги. Це визначення на рівні закону. Тобто ґрунти є здорові тоді, коли в належному стані і можуть стабільно надавати якомога більше з відомих екосистемних послуг. Не тільки родючість, як одна з екосистемних послуг, але й всі інші мають не менш важливе значення. Зважаючи на це, є нагальна потреба включення до програми моніторингу ґрунтів біологічних індикаторів, серед яких один тільки є обов'язковим – це базальне дихання ґрунту, і ще є декілька додаткових. Для ріллі це чисельність різноманітність дощових черв'яків, а для всіх інших типів земель це вимірювання біорізноманіття через секвенування штрих-кодів Д Н К, це чисельність і різноманітність нематод, мікробна біомаса та інвазивні чужорідні види шкідники рослин. І Б Т У-центр як має великі і довгі традиції практики, тому думаю, що може в цьому напрямку надати чимало корисних рекомендацій і розробок. Так. Повертаючись до України, останній документ, який я так вивчав в контексті тому, чи є тут ґрунтові ініціативи, це стратегія розвитку сільського господарства до дві тисячі тридцятого року, метою якої якраз є підготовка аграрного сектору до вступу України в Є С. Але в описі проблем, в аналізі сучасного стану і навіть стратегічних цілях, які закладені в цій стратегії, і вони перекликаються взагалі стратегічними цілями Є С, ґрунти як окремий параметр відсутні. Тому, тому є пропозиції, що можна наразі вже робити для того, щоб ці кроки до європейських ініціатив були конкретними і мали конкретний результат. Є вісім цілей ґрунтової місії. Порівняно із цими цілями і з числами Є С, на які я не буду зупинятися, є певне бачення і пропозиції для того, як рухатись Україні. По першій цілі щодо деградації ґрунтів, необхідно визначити пріоритети серед деградованих ґрунтів України, які будуть відновлюватися, і затвердити стратегію нейтрального рівня деградації ґрунтів. Друга ціль – це органічний вуглець чи органічний карбон. Необхідно перейти до моніторингу вмісту цього показника в ґрунтах. І є в нас можливість на основі оцінки і моделювання результатів агрохімічної паспортизації визначити базовий рівень органічного вуглецю. Третя ціль – екранування і вилучення ґрунтів у нас не нормується, але шляхом дистанційного зондування є можливість оцінити площі екранованих ґрунтів, в тому числі в результаті військових дій. Четверта ціль – зменшити забруднення ґрунтів і прискорити відновлення забруднених ґрунтів. Потрібні програми державного рівня, які не можуть бути затверджені без верифікованої інформації про стан забруднення ґрунтів, як довоєнний, до речі, так і післявоєнний, і внаслідок військових дій. Але для цього потрібно, звісно, моніторинг ґрунтів, щоб ця інформація була верифікована. П'ята ціль – зупинка ерозії. В нас, як і шоста ціль, державні програми відсутні. І необхідні актуальні оцінки. Для ерозії воно якби виглядає простіше, а для щодо структури ґрунту у нас моніторинг такого показника, як щільність ґрунту, не проводився. Тому потрібно також включитися в цю роботу. Сьома ціль – глобальний вплив агровиробництва на деградацію земель.
Про цю ціль говорив і пан Тарас Висоцький. Необхідна актуальна оцінка реальних імпактів агровиробництва, найперше щодо парникових газів, для того, щоб вуглецеве землеробство, вуглецеві кредити стали реальністю. І нарешті остання ціль – ґрунтова грамотність як шлях до здорових ґрунтів. Сьогоднішня конференція є дуже гарним прикладом того, як поширюється ґрунтова грамотність, але це окремі ініціативи. А нам потрібно поширювати доступну для пересічних громадян інформацію серед якомога ширших, ширшого кола населення. І замість висновків узагальнення всіх потреб, про які я говорив. Отож, організація моніторингу ґрунтів – нагальне питання, без якого рух до європейських ґрунтових ініціатив неможливий. Для цього є підпункти. Потрібен окремий закон про моніторинг ґрунтів. Його нічим не заміниш, бо потрібно перейти від якості до здоров'я ґрунту. Потрібно точно описати, що таке платформа баз даних ґрунтових і як вона повинна функціонувати. Підпункт Б. Пріоритет надається індикаторам здоров'я ґрунту, які будуть узгоджені з новим європейським законом, і гармонізація наших стандартів з європейськими. Необхідний наступний підпункт – єдиний суб'єкт моніторингу ґрунтів України з першочерговою увагою, звісно ж, до земель сільськогосподарського призначення, але й не менше до земель лісового і природно-заповідного фонду. Ну і зрозуміло, що фінансування моніторингу також потрібно. Другий пункт просто наголошує на потребу біологічних індикаторів. Третій пункт – забезпечення функціонування онлайн-бази ґрунтових даних, як вона є на прикладі Європейської обсерваторії, із загальним рівнем, мож, загальним, перепрошую, доступом, але можна на різних рівнях для різних користувачів. І нарешті розвиток ґрунтознавчої освіти саме в контексті поширення ґрунтової інформації. І наше бачення ще в тому, що Україна має можливості до підготовки фахівців у сфері ґрунтів для країн глобального півдня, що може мати і важливе політичне значення. Дякую за вашу увагу.
Дуже дякую.
Так. Слава Україні!
Дякую вам надзвичайно. І, по-перше, я, знаєте, як хочу вам сказати, що це той випадок, коли презентація з кожною майже тезою прямо в серденько. І щодо інформації, і щодо дефініції, і щодо нашої участі в ініціативах Європейського Союзу. Тому, звичайно, дуже дякуємо вам за ту роботу, яку ви робите, і до, щодо до підготовки фахівців. І, ну, ми не можемо вас відпустити без ґрунтової подяки, звичайно, від, на цієї конференції. Будь ласка, я думаю, що можемо сюди.
У нас немає, ми просто з запізненням йдемо. Ви можете ж поспілкуватись в, в кулуарах. Чи ви хочете прямо от, прямо от, так, для всіх? А, поки, хлопці, давайте готуйте, будь ласочка, а, тільки запитання, добре? Не, не рефлексія. Юрій.
Пане Юрію, дякую, креативно, прямо в точку, абсолютно, ви ну, просто молодець. Вам оплески від аграріїв України за таку об'єктивну доповідь. Таке запитання. От е, вас і пана Тараса Миколайовича, і в інших законодавчих актах, які ми читаємо як аграрії, дві тисячі тридцятий рік – це все, горизонт, крапка, ну так вимагають постанови Європейського Союзу. Один відсоток гумусу для того, щоб відновити, необхідно триста-чотириста років. Ми втратили за тридцять років вже біля трьох відсотків, біля е, нуль цілих три десятих відсотка гумусу. Запитання. Для того, щоб відновити, а в дев'яностому році в нас було три і сім, якщо я не помиляюсь, перший тур обстеження ґрунтів. одинадцятий тур обстеження ґрунтів у нас вже три цілих нуль сім відсотка. Як можна за п'ять років відновити втрачене, коли нам для цього потрібно тисячу років? Хто буде свідком цього всього? Будь ласка, скажіть.
Ну, щодо цього у нас немає горизонту двадцять тридцять.
Дякую. Важливе питання, звісно, дякую.
Ви можете коротко пару речень, а потім в кулуарах поспілкуватись детально.
Коротко, коротко пару речень. Я відповім в контексті своєї, своєї доповіді. Для цього в Європейському Союзі створили так звані живі лабораторії, які, можливо, будуть створені і в нас. Ці лабораторії пропонують конкретні речі, куди може прийти кожен землекористувач пересічний, почну з них. Ну, у нас, наприклад, власники земельних паїв, кожен фермер, кожен виробник. І на приклади оцих кращих практик, які розроблені, побачити, що можна зробити не для того, щоб відновити, так як ви кажете, до початкового рівня, а щоб не втратити те, що в нас є. Дякую.